В Китаї почався якийсь бум на електричні гібриди, а саме на послідовні гібриди. Ми тут на цьому каналі вам вже показували автомобілі Lixian L7 і L6, які саме послідовні гібриди. І сьогодні у нас на огляді електромобіль і послідовний гібрид Avatr 07. Давайте спочатку розберемось, що таке взагалі Avatr, що це за така марка. Вона вийшла тільки в 18-му році, зараз 25-й, і їй начебто десь 7 років, так? Зібрались три дуже потужні старі дядьки, які дуже сильно розбираються в електроніці, в акумуляторах і в машинобудуванні, і зробили цей бренд. Про кого я кажу? По-перше, це китайський машинобудівний гігант Changan, який працює аж з 19 сторіччя, прикиньте. По-друге, це також китайський гігант, але з виробництва акумуляторних батарей для різноманітних електромобілів, в тому числі і Tesla, це бренд CATL. І по-третє, також китайський гігант, але вже з виробництва електроніки, який ви точно знаєте, фірма Huawei. І дійсно, вклад кожного з цих трьох дуже відомих китайських виробників тут відчувається. Тобто, не дивлячись на те, що цій марці всього лише 7 років, тачка зроблена дуже якісно. Це відчувається і по зборці кузова, і по електроніці, і по тому, що вона, в принципі, вміє. Я маю на увазі автопілот, автоматичне паркування. Цей автомобіль Avatr 07 буває як гібридним, так і повністю електричним. Якщо брати повністю електричний, то там ставиться батарея на 82 кВт години. І виробник там обіцяє, що на цих 82 кВт можна проїхати приблизно 600 км. Саме тут представлена серія послідовного гібрида. І тут встановлюється батарея на 39 кВт годин. Вона набагато менша, але вона літій залізофосфатна, що трішки більш надійно і трішки більш довговічно. Хоча насправді і батареї NMC, які встановлюються на повністю електричних, також дуже надійні. Тут заявлений пробіг 230 км на акумуляторі, але варто пам'ятати, що це китайське запевнення. Тобто, скоріше за все, буде проїжджати трішки менше, особливо зараз, коли мінус 6, думаю, варто розраховувати десь на 130. Але якщо підключити електричний генератор, який тут встановлений, то можна вже буде проїхати всі 1000 кілометрів, якщо забити повністю бензобак, який знаходиться тут, який розрахований на 45 літрів 92-го бензину. Бензиновий генератор, як не дивно, знаходиться тут під капотом. Хоча, якщо відкрити цей капот, то його не видно, бо компанія Avatr тут все зашила. В принципі, це добре, я думаю, щоб ніхто сюди не лазив. Все, що тут ми можемо побачити, це оці лючок заливки омиваєчки, хоча тут вже перший мінус, про який я хочу сказати, він дуже малесенький. І промахнутись Дуже просто. Просто треба буде протирати тут ганчірочкою. Все, більше ми тут нічого не бачимо. Бачимо тільки шума та віброізоляцію, яка знаходиться тут на кришці. Сам генератор крутиться за допомогою двигуна внутрішнього згорання об'ємом 1,5 літри і потужністю 154 кінських сили. Так, він турбований. Що повністю електрична і що гібридна версія бувають або задньопривідна, або повнопривідна. Якщо брати повністю електричну версію, то задньопривідна буде мати потужність 343 кінські сили і розганяти першу соточку майже за 7 секунд. Це, в принципі, для ДВЗ доволі швидко, але для електро, так собі, посередньо. Якщо ж брати повнопривідну версію, то там вже 598 кінських сил. І перша соточка набереться за 3,5 секунди, а це вже нормальний такий результат, як у Тесли. Але ось тут у нас стоїть повнопривідна гібридна версія, ну, як я про це вже казав. Якщо брати задньопривідну гібридну версію, то там буде потужність 313 кінських сил. І перша соточка так само десь за 7 секунд. Але ось ця повнопривідна версія більш потужна. Тут 498 кінських сил, да, вона менш потужна, ніж електрична, але доволі потужна, в принципі, як для гібриду. І першу сотку набирає за 4,5 секунди. До речі, витрати пального, якщо брати гібридну версію на 100 км, витрати саме бензину буде приблизно 6,5 літрів на кожну сотку. Хоча китайці нам обіцяють 5 літрів, але вони підбрехують, скажу чесно. Щодо габаритів, цей кросовер, але він доволі компактний. За розмірами нагадує, мабуть, сучасний BMW X3. Але що стосується кліренсу, то тут він доволі великий. Тут насправді на топовій версії встановлена пневматична підвіска, тому кліренс ми можемо регулювати вверх чи вниз. Якщо брати базову версію, то там буде звичайна пружинна підвіска. До речі, давайте подивимось зараз. У нас стандартне положення підвіски, а в мене є рулеточка. Давайте заміряємо, скільки сантиметрів від машини до землі. Ось тут посередині ми бачимо приблизно 21-22 сантиметри. Але якщо тут дивитись на цей бризковичок, то тут неозброєним оком видно, що кліренс буде менше. А саме 18 сантиметрів. Але найцікавіше – це оця передня губа. Чи можна заскочити на бровку, на бордюрчик і все таке інше? Давайте подивимось. Так, точно можна, бо тут 23 сантиметри. І це дофіга. Дизайн автомобіля, звичайно, штука суб'єктивна. Але скажу вам чесно, дизайн цього автомобіля мені дійсно сподобався. Взагалі китайці зараз дуже сильно працюють в цей бік і дуже успішно працюють в цей бік. Вони, правда, наймають не своїх дизайнерів, звичайно, а якихось європейських, які вже мають якісь імена, які вже працювали з якимись іменитими брендами. І, в принципі, з компанією Avatr відбулось те саме. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, а як вам дизайн цього автомобіля? Що ми бачимо попереду? Ну, по-перше, це отакий величезний масивний капот, який, до речі, дуже класно видно з водійського сидіння, але про це я розкажу трішки пізніше. По-друге, ось такий дуже симпатичний значок автомобіля, який може світитись, але, в принципі, зараз це тренд майже на всіх електромобілях.
Ось такі тоненькі світлодіодні смуги. Це чисто для, в принципі, дизайну, для краси, бо фари знаходяться трішки нижче. Ось тут от ближнє світло і дальнє. Тут ми бачимо лінзовані фари, світлодіодні, але чи вони матричні, на жаль, інформації я не знайшов. Якщо ви точно знаєте, напишіть про це, будь ласка, в коментарях. А також тут зверху ми бачимо ось такий чепчик лідару, який, до речі, також вже традиційний на китайських електромобілях. Не всім він подобається, але скажу вам так, працює він дуже класно в симбіозі з системою Huawei, яка тут встановлена. Показує абсолютно всі автомобілі, всіх пішоходів, всю розміточку, все, коротше, бачить і допомагає вам при водінні цього автомобіля. Так, він працює для автопілоту, який у нас, на жаль, в Україні працювати навряд колись буде, але він також працює для безпеки, для активної безпеки. Трішки нижче під цим радаром ми бачимо набірчик такий камер. Збоку ми бачимо ось такі ручки, які стирчать, чесно кажучи, не дуже гарно, як на мене. Ця технологія стибжена відверто у Tesla Model 3 і Tesla Model Y. Не всім вона подобається, щоб відкрити. Ну, тут, в принципі, воно автоматично вилазить. Але якщо коли вони заїхали, то треба ось тут натиснути і ось тут потягнути, щоб двері відкрились. Двері, до речі, не мають доводчиків, але що вони мають, то це такий дивний, дуже низький спуск скла. Я не знаю, чого так низько воно спускається. Воно зазвичай завжди спускається, коли тут немає рамки, але тут щось воно спускається дуже низько. До речі, про скло. Тут воно двослойне, тобто шумоізоляція на передньому ряду сидінь дуже класна. Позаду однослойне скло, але в принципі там з шумоізоляцією також ніяких проблем нема. Що бачимо далі? Тут, знову ж таки, набір камер на дзеркалах, бо тут дуже класна система і безпеки, також тут є автоматичне паркування, і також навіть якщо ви захочете припаркуватись самі власноруч, то також це буде зробити дуже і дуже просто, бо камери дуже високої якості і видно в них буквально все. Ну і далі ми бачимо ось такі колеса. Тут на топовій версії встановлені 21-ті, на базовій будуть 20-ті. Але, чесно кажучи, оці диски мені не дуже подобаються, хоча в цілому дизайн мені зайшов. Ці диски мені нагадують якісь ковпаки, чесно кажучи. І я б, мабуть, їх замінив. А ви що думаєте? Нормальні диски чи треба поміняти? На задньому правому крилі ми бачимо лючок бензобаку, бо це гібрид, знову ж таки. Якщо брати повністю електричний автомобіль, то цього лючка просто не буде. Тут ми бачимо, в принципі, стандартну горловину для заливки бензину сюди. Як я вже сказав, тут влазить 45 літрів. До речі, є помітки, який бензин? Да. Заливати можна 92-й, 92-й написано. Ну, це нормально, найдешевший. А з лівої сторони на лівому задньому крилі знаходиться лючок зарядки. Точніше, один великий, під яким скриваються два маленьких. Звичайна зарядочка і швидкісна. Ось так вони виглядають, ці заглушки, їх можна з собою забрати. І що цікаво, якщо брати повністю електричний варіант, то вона буде побудована на 800-вольтній архітектурі і може заряджатись дуже швидко, кожну годину заливати в себе по 450 кВт. Тобто за 15 хвилин можна залити 80% кожну секунду заливати по кілометру. Якщо ж брати ось таку версію гібридну, то тут 400-вольтна архітектура. І зарядка буде, як ви розумієте, в два рази повільніша. Хоча, чесно кажучи, в Україні зараз нема зарядок на 450 кВт. А ось на 200 вже є. І тут можна, в принципі, заливати, якщо у вас буде відповідний перехідник. І найголовніше, і найкорисніше для нас, українців, що тут є, то це підтримка функції V2L. Тобто цей автомобіль можна використовувати як величезний павербанк. Причому видавати він може 3,3 кВт кожну годину, що, в принципі, майже співпадає з потужністю домашньої битової розетки. Тобто можна підключати і чайник, і пральну машину, якщо хочете, і утюг, або просто якісь звичайні прилади, заживити свою квартиру, коротше, і взагалі не знати проблем, бо 39 кВт вам точно вистачить на багато днів. А тут ще є бензиновий генератор. Багажник. Багажник має електричний привід, відкривається з кнопочки. І тут ми бачимо, зараз тут знаходиться зарядочка, до речі, зарядка саме фірми Avatr. Він не дуже великий, він має об'єм 500 літрів, ну плюс-мінус 500 літрів. Але ми завжди можемо спустити задній ряд сидінь. Відбувається це ось так, класичним методом. Ось таким класичним методом спускаємо. І таким чином збільшуємо багажник приблизно в 3 рази. І тепер, в принципі, тут можна перевозити дуже багато речей. Також ми бачимо багажник ось тут сабвуфер, бо тут встановлена дуже крута продвинута акустична система, до речі, британського виробництва, а саме марки Meridian. І, в принципі, все. Більше нічого цікавого тут нема, тож можемо закривати. Також ми бачимо на кришці багажника ще один значок, точно такий самий, як попереду, і він точнісінько так само світиться. І це, до речі, дуже симпатично виглядає, особливо коли вже вечір або ніч. А от чого немає на кришці багажника, то це двірника заднього скла. І, чесно кажучи, саме скло не дуже велике, але про це також трішки пізніше. До речі, зацініть, мій зріст 180 см. І ось так виглядає автомобіль поруч зі мною. Тобто не найвищий. Але найбільший вау-ефект ми відчуваємо, коли сідаємо в салон. По-перше, подивіться, які кольори. Тут, до речі, існує два варіанти кольорів салону. Це такий світленький, схожий на рожевий, з білим. Тут, до речі, шкіра напа, тобто дуже високоякісна шкіра. Також існує темний салон, він не чорний, але такий більш темний. І комусь, мабуть, сподобається більше, бо менш маркий буде. Що ми ще тут бачимо? Ну, по-перше, здоровезну панораму на весь дах, яка також має шторку, яку можна закривати. І може закривати і водій, і я, задній пасажир. Відбувається це так. Відкривається такий масивний, дуже красивий підлокітник. До речі, він має свій доводчик, подивіться, як він плавненько спускається. І тут ми бачимо кнопочки. Чим я можу тут керувати? Ну, по-перше, у мене є і підігрів задніх сідух, і вентиляція. Тобто я можу керувати цим. Також я можу керувати нахилом спинки. Ось так спускати. Давайте подивимось максимум. Да, оце максимум. Ну і можна піднімати, звичайно.
І також я тут можу керувати положенням передньої сідушки. Це якщо я сиджу ось тут. Тобто тут трішки підвинув, щоб мені було максимально комфортно. До речі, я зараз сиджу за водієм. Цю сідушку я налаштував під себе, мій зріст 180 см, як я вже і казав. І до передньої сідушки я маю десь один кулак. Знизу я можу просунути свої ноги під сідушку. І також тут є такі невеличкі виїмки, щоб не заважати моїм колінцям. До речі, вся спинка ззаду також обшита шкірою, тобто тут немає пластику, і виглядає це дуже красиво і дуже так преміально. А ну, що це за кнопочки? Ага, це тримачі під планшет. Тобто додатково я можу купити тримачі Huawei. Як я вже казав, в розробці цього автомобіля приймала участь фірма Huawei, і вона дуже багато приділила уваги усіляким таким мілочам. Я можу тут встановити планшет і дивитись його в дорозі. Про інше, що тут зробив Huawei, трішки пізніше. Отут я натискаю, і шторка закривається, якщо вона заважає. Причому я можу закривати її не повністю, а можу зупинити, приміру, ось тут. Тобто в мене тоді сонечко припікати не буде, а у водія буде, якщо йому так більш зручно. До речі, ви скажете, ну шторка є, і кого цим здивуєш? А кого? Власників Тесли. Бо Ілон Маск досі не придумав шторку на свої величезні панорами. І в спекотних странах, таких як, наприклад, Арабські Емірати чи інші якісь регіони, де дуже спекотно, сонце відверто напікає макітру. Тут цього не буде. Що ми тут бачимо ще? Давайте закриємо цей підлокотник і подивимось сюди на центральну консоль. Ось тут, насправді, щось вони трішки надробили, як на мене. Тут є два таких дефлектори напрямку потоку кондиціонера, і вони виглядають якось трішки чудернацько. Ну, я не знаю. Напишіть, будь ласка, вам подобається такий вигляд чи ні? То їх можна перекрити ось так от крутілочкою, можна відкрити. І також підрегулювати напрямок повітря. Ну, а знизу тут просто така шухлядка, куди можна закинути якісь речі. Ну, і вони, скоріше за все, будуть звідси випадати. Хоча вона доволі таки глибока. Де тут зарядка? Зарядки тут нема. Зарядка для телефону, знову ж таки, в цьому підлокітнику. Ось тут от одна USB Type-C. І, в принципі, все. Карта дверей також повністю обшита шкірою. І також ми тут бачимо таку прикольну ambient підсвіточку, така смуга тут знаходиться, подивіться. І двері тут відкриваються не стандартно, не якимось важелем, за який треба потягнути, а ось такою кнопочкою, яка продовжує ось цю ambient підсвіточку. Ось тут і ми натискаємо, і двері відчиняються. Єдине, що я знову ж таки не можу зрозуміти, навіщо спускається скло аж наполовину. Ну, це дуже незручно, якщо буде йти якийсь там дощ чи сніг дуже сильно, да? Тобто отак закриваю, і воно повністю знову ж таки закривається. Можливо, це можна виправити в налаштуваннях, треба буде покопатись. Що ми тут бачимо ще? Ну, регулювання, звичайно, склом, склопідйомником, а також одразу три динаміки, бо тут встановлена топова хай-фай система фірми Meridian. А де ще встановлюють хай-фай систему фірми Meridian? На топових люксових британських автомобілях, наприклад, Land Rover чи Jaguar. І дійсно, музичка тут звучить доволі непогано, хоча, чесно вам скажу, Не найкраще серед того, що я чув. Так, тут дуже прикольні низькі, в принципі, непогані середні, але щось верхніх мені трішки не вистачило. Можливо, треба покопати знову ж таки в налаштуваннях і трішки подьоргати фейдери цього еквалайзера. Да? От коли ми сідаємо за кермо, то тут взагалі повний вау. Ну, по-перше, подивіться на це кермо. Саме кермо. Воно взагалі не кругле, воно й не сильно схоже на штурвал, чесно кажучи. Це такий овальчик. Ну, насправді, чи це буде зручно ним керувати, ми дізнаємось трішки пізніше, саме в цьому відосі, тому в жодному разі його не вирубайте. На кермі ми бачимо дві крутілочки, які також можна керувати вправо і вліво. Вони керують, в принципі, звуком, тобто волюмі піднімають, опускають, а також керують меню. Також перед собою я бачу центральний монітор і величезний такий тоненький ще один додатковий монітор, який знаходиться тут посередині. Обидві ці монітори виробництва марки Huawei, звичайно, бо Huawei приймав участь в розробці цього автомобіля. Чіп тут також встановлений марки Huawei, і, в принципі, автопілотна система і система активної безпеки також марки Huawei. І що хочу сказати, працює все дуже швидко і дуже якісно. По-перше, подивіться, тут є англійська мова, тут трішки іерогліфів, але це наліпка. Ми її знімемо, це клійоночка, да? Знімаємо, і цих іерогліфів не буде. Все інше англійською мовою і дуже таки зрозуміло. І працює, подивіться, дуже швидко. Тобто, щоб я не відкрив, все вмикається, вимикається дуже швидко. Наприклад, давайте зайдемо в камери. Ось так виглядають камери. Так, подивимось. Вид зверху можна поставити. До речі, тут активне автоматичне паркування, подивіться. Можу сюди щоб попросити автомобіль, щоб він сам сюди припаркувався. І подивимось, як працює. І ось 360. Так воно повністю показує мій автомобіль зверху, знизу, і навіть під автомобілем ми бачимо, що відбувається. Тобто, взагалі ніяких лагів чи гальмів. Все працює дуже круто. Також тут є вбудований реєстратор, який працює через камери, які вбудовані в цей автомобіль, звичайно. І також тут є прикольна функція для батьків, у яких маленькі дітки. Дивіться, заходимо сюди, вмикається камера на задньому сидінні, де ви ось тут причепили дитяче крісло. Тобто ви, не обертаючись назад, бачите, що з вашою дитиною відбувається. І це, на мій погляд, дуже корисна функція. І раніше я її ніде не бачив. Дисплей, як я казав, дуже високої якості. Оцей тоненький взагалі має роздільну здатність 4К, як на топових телевізорах. І працює також дуже швидко. Єдине, що він не сенсорний, керувати не можна тільки з цього дисплея. Але чого тут нема, то це керування цією шторкою, яка закриває панораму. Точніше, я можу її керувати тільки тут через меню. А от задні пасажири можуть керувати через кнопочку, яка є в тому підлокітнику, який я показував. Що ми тут бачимо ще? Під цим дисплеєм є швидкісна бездротова зарядочка для телефонів. Але ось вона щось зроблена не дуже, як на мене, бо телефон щось тут себе не дуже комфортно відчуває. Подивіться, кладу коли телефон, він починає ковзати туди-сюди. І якщо я розганяюсь, а цей електромобіль має високу динаміку, звичайно, то я буду ось так тарабанити по всій цій території. Зарядка тут швидкісна, виробник заявляє нам 50 Вт, але, чесно кажучи, коли я заміряв, більше 15 у мене не піднялось. Тут ми бачимо підлокітник, відкривається стандартно, і, в принципі, нічого цікавого тут немає, ні підсвіточки, нічого. І знизу ось такий органайзер для якихось, може, сумочок або чогось ще. І також ми тут маємо зарядочку для телефонів. Зверху ми бачимо ось таке прикольне дзеркало. Чим воно прикольне? Тим, що підсвіточка вбудована саме в дзеркало, а не як зазвичай десь тут. І це, до речі, прикольно. Раніше я такого не бачив. Світить, ну, світить як світить. Тут ми бачимо камеру, за допомогою якої можемо спілкуватись через якісь месенджери і не відволікатись від дороги. А тут ми бачимо ще додаткову камеру, яка постійно слідкує за водієм, якщо ввімкнути цю функцію, слідкує, щоб я там не втомився, не почав зівати і не заснув, не дай Господь, за кермом і кудись не врізався. Коли камера поміщає, що я втомився, автомобіль потихеньку зупиняється, якщо ця функція увімкнена. Але також я тут бачу невеличкий мінус, а саме оце покриття стелі. Це не алькантара, на жаль, це мікрофібра, але в принципі вона м'якенька на дотик і в принципі симпатична, але все ж таки алькантара була б прикольніша, як на мене. Переднє сидіння, що водія, що пасажира, тут дуже і дуже прикольні. По-перше, тут є ось така підтримка під ноги, яка регулюється, і ось так можна підтримувати в процесі водіння. Таке саме є і у пасажира. Хоча, чесно кажучи, мені здається, що ось в такому виконанні, в білому, цей бік дуже швидко запачкається, і з собою треба завжди возити якийсь балон хімчистки і постійно трішки підтирати. Також тут є до стобіса всяких регулювань, вперед, назад, під кутом і таке інше. Також тут є підігрів, вентиляція і масаж і у водія, і у пасажира. Також у водія, у пасажира нема, є вбудовані в підголовник динаміки. Тобто я можу налаштувати так музику або розмову по телефону, що її буду чути тільки я. І найголовніше, що тут є, то це функція нульової гравітації. Як це діло працює? Ось тут є така кнопочка, я її натискаю, піднімається кермо, спускається повністю моя спинка, піднімається підтримка, налаштовується кут, і я починаю чиліть. Ось таким чином. Так, ну що я можу сказати? Поки я йду прямо, то в принципі це кермо взагалі не викликає в мене якихось незручностей. Нормально їду, можна навіть так от однією рукою тримати. Але коли мені треба сильно кудись повернути, наприклад, от зараз я буду розвертатись. Коли я розвертаюсь, то треба все ж таки попрацювати двома руками і трішки, ну, можливо, це через відсутність досвіду. Хоча, чесно кажучи, коли я керував Теслою Model S також зі штурвалом, то там мені було менш зручно. Тут якось вони зробили трішки зручніше. Але все ж таки традиційне кермо мені подобається поки що більше. Хоч, можливо, через брак досвіду. Що далі? Коли дивлюсь в дзеркало заднього огляду, то я бачу, що заднє скло дуже малесеньке. І, чесно кажучи, огляд там не дуже Хороший. Проте заднє скло можна, в принципі, забувати, особливо якщо воно трішки заляпається снігом чи чимось таким, то буде, мабуть, взагалі нічого не видно. А от що стосується підвіски, тут я нагадаю, <clears throat> пневматична підвіска, бо це максимальна комплектація. Давайте зайдемо сюди в налаштування, driving. І подивіться, ось тут я можу, зараз стоїть комфорт. Давайте перейдемо в спорт. Це driving mode, це я зараз підвищив потужність. Ось тут я перемикаю Air Suspension, зараз вона в найменшому положенні. А тут я перемикаю демпфування, тобто або вона м'якесенька, або стандартна, або спортивна. Давайте перейдемо в спортивну, бо мені, чесно кажучи, подобаються більш спортивні варіанти, не такі розхлябані. Ні, ну, в принципі, коли я так сижу, дивіться, однією рукою керувати цим кермом, в принципі, стає доволі непогано. Мабуть, я вже набрався досвіду, і мені вже, в принципі, ок. Так, що стосується підвіски, тут дорога не дуже така гарна, тут багато нерівностей, якихось стиків на асфальті. Але я скажу так, що я майже їх, ну, я їх відчуваю, але не відчуваю дискомфорту від них. Давайте трішки спробуємо прискоритися і подивитися. Так, ну, нормально, нормально відіграє підвіски. Чесно кажучи, я дивився огляди інших оглядачів автомобілів, і вони всі щось на цю підвіску жаліли, сказали, що вона розваліста. Але, мабуть, вони просто не прийшли в режим спорт. Або, можливо, у них не була просто пневматична підвіска, була просто базова версія. Що я вам хочу сказати? От я розганяюсь, розганяється машинка дуже жваво. Тут повний привід, нагадаю, хоча це гібридна версія, тут вона не найпотужніша, найпотужніша, повністю електрична, але машинка розганяється дуже непогано, вона дуже жвава. Давайте спробуємо перелаштуватися. Нормально. Єдине, що це кермо, знову ж таки, не зовсім мені знайоме, але я отак кладу руку і, в принципі, маневрую нормально. А ну, вток. Ну, трішки закладає в бік, але це ж теж таки кросовер. Він величезний, він важить більше 2 тонн. І, звичайно, що трішки він закладати буде. О, мене пропускає Lexus. Подякувати. Нормально. Тобто тачку поважають на дорозі. Це, знову ж таки, плюс. Бо вона дійсно виглядає дуже прикольно. Вона велика, це кросовер, і вона виглядає футуристично. Мені цей дизайн подобається. Хоча, знову ж таки, це штука суб'єктивна. Сотки. Також з того, що мені подобається, коли я вмикаю поворотник, то тут вмикається вигляд з камери з того боку, в який я повертаю. Тобто ось вправо я вимкнув поворотничок, і справа мені показує, що там відбувається. Це прикольно, я можу не дивитися навіть в дзеркало, я бачу, що тут відбувається. Але гальма тут поставлені доволі непогані. Наскільки я пам'ятаю, тут встановлені гальма від Brembo, і вони дійсно прикольно відпрацьовують. Бо зараз ледь не потрапив в аварію, бо людина, пропускаючи бабулю, яка була за кілометр від нього, вирішила пожертвувати задньою, ну, кришкою свого багажника, я так розумію. Також, коли я їду, сиджу тут на водійському сидінні, я бачу масивний такий капот перед собою, тобто відчувається все ж таки габарити автомобіля, навіть якщо я вперше на нього сів, бо я бачу край капоту, я бачу, як я можу проїхати чи не проїхати, трішки розженемося.
Так, ну зараз у мене бензинчика майже нема. Ми розганяємось чисто на електротязі. Хоча, в принципі, тут бензиновий мотор і не крутить колеса, він тільки дає електрику, як я казав. Але, в принципі, ну, це не найжвавіший автомобіль, на якому я їздив. Звичайно, на Теслі Model Y, можливо, буде це відбуватись швидше. Але, в принципі, цієї швидкості, скоріше за все, багатьом вистачить. Ну, дивіться, я покатався буквально тут хвилин 15 і вже повністю, в принципі, звик до цього керма. Ось так я керую однією рукою. І мені, в принципі, комфортно, я вже звик, і мені навіть прикольно. Якийсь новий experience і нові якісь прикольні відчуття. В принципі, що я можу сказати про цей автомобіль? Мені він сподобався. Хоча, знову ж таки скажу, дивився я інші огляди, і чомусь він подобався не всім. Хоча тут є все, що необхідно на сьогодні. Це послідовний гібрид, тобто я можу їхати дуже далеко. Тут жвавість все ж таки електромобіля, першу соточку набирає він майже за 5 секунд, трішки менше. Він великий, тут багато простору, попереду так точно, ззаду трішки менше простору, але у того правого заднього пасажира його, в принципі, предостатньо, якщо тут ніхто не сидить, і він просто налаштує цю передню сидушку так, щоб там повністю влізти. Тут багато технологій, багато камер, тут є лідар, тут є отакий прикольний дисплей, який точно визовуть якийсь вау-ефект у всіх, кого я сюди посаджу. Або це будуть мої друзі, або якісь, я не знаю, там дівчата, да? <laughs> І, в принципі, виглядає він дуже прикольно і футуристично. Напишіть, будь ласка, вашу думку, як вам сподобався інтер'єр і екстер'єр цього автомобіля, і взагалі, що ви про нього думаєте. А також не забувайте, що цей автомобіль можна купити в автосалоні E-motors, в якому ми сьогодні і знімаємо. І також не забувайте, будь ласка, поставити лайк цьому відео і підписатись на цей канал, щоб трішки його просунути. Добре? Ну а з вами був Артем. Побачимось в наступних випусках. Пока!